Всім привіт! Покажу вам свій варіант встановлення спідометра невидимки, його так назвемо. Придумав собі ось таке рішення, але зразу ж пошукав на Аліекспресі і знайшов ось таку компактну конструкцію. Вона знімається, ця верхня шайба. Їхній болт має отвір всередині, міняємо шайбу, закручуємо. Але шайба трошки глибша, тому прийшлося вставити ще проставочку, тому що вилка була обрізана по максимуму. Не хотілося нічого робити, знайшов шайбу, дунув чорний мат з балончика, 5 хвилин і в нас готово. Стало чуть-чуть вище, нічого страшного. Далі кріплення китайці пропонують зробити ось цей датчик і магніт. Де він є? Ось він. Кріплення магніта. Звичайно, закрутив з того боку оцю, вони хочуть, щоб ти її кріпив до вилки двома хомутами. Я не хотів, щоб це було видно. Я його закріпив до самого шлангу. До самої втулки, яка шланг йде на гідравліку. Далі китайці дають з комплекті, йде, ти встановив його в це місце. З середини в тебе виходить тонесенький дротик. Ти його підключи, спаяй, і отут буде висіти незрозуміло що. Що я роблю? Беру ось такий шланг, це від тросикової системи. Тормоза, передачі. Беру шматок. З середини там він складається з трьох частин, ну якби наружна, всередині переплетена пружинка і ще всередині йде тонесенький шланг. Його прийшлося акуратно витягнути, щоб збільшити його діаметр. Тоді в мене помістився туди трос. Далі звертаємось до ящика гума. Знаходимо в ньому ось таку річ. Така старенька Made in USA. І розмір цікавий. Одним словом, сверлим в ній отвір збоку, щоб воно помістилося ось сюди. Як бачимо, воно вставлено. Отвір збоку. Для чого це зроблено? Щоб оця система не мішала і не могла переламатися, відірватися і проче. Резинка тримає сам пружин, не пружинку, а цей трубочку. Далі трубочка йде ось сюди. Кріплення одним хомутом. Два рази перемотано ізолентою, ось тут і тут. І в нас виходить максимально компактно, незамітна річ. Хто не знає, навіть і не догадається. Тут і так хватає тих шлангів, що додався один шланг. При тому, що вилка ж постійно працює. Як китайці хотіли, щоб той дротик тут висів, не знаю. Але саме рішення з оцим мені дуже сподобалось. Тут ми маємо годинник.
У нас є одометр, потім можемо збити, побачити, яку ми швидкість проїдемо за нашу поїздку, середня швидкість, час, з якою ми проїдемо, і ще щось, не пам'ятаю як. Із головного спочатку натискаємо на два гудзика одночасно, там буде 4 цифри. Ми міряємо окружність нашої покришки і тих 4 цифри вводимо сюди. Тому він буде нам чітко все показувати. І ось так виходить у нас спідометр невидимка. Все, що ми бачимо, ось цей шланг, але я думаю, що його майже не видно. Тут можна сказати, що нічого не видно, воно вийшло так компактно. Тут маємо зазорчик магнітика до цього, там вони пишуть від 3 до 5 мм, все окей, все воно показує, працює. Оця конструкція буде вічна, тут намертво, там через резинку воно буде працювати, як має працювати. В загальному ось таке моє технічне рішення. Китайцям просто ще хай в комплект кладуть ось такий набір і вийде ось так. Не треба тут ні всякої фігні навішувати, щоб щось показувало. Компактно, класно. Я довольний. Була в мене ідея, китайці зразу її зробили, я її просто пошукав. Так що, якщо маємо якусь ідею, спочатку питаємо в AliExpress, чи китайці це зробили. На цьому все. Надію, що хтось зацінить. До нових зустрічей. Goodbye.